Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Анастасія Павлівна. І в цьому відео ми поговоримо на тему, що робити, якщо військовослужбовець зник безвісти або загинув. З початку повномасштабної війни на території України зв'язок та комунікація з місцевими жителями в деяких регіонах став складний, не кажучи вже про наших військових, котрі можуть знаходитись на територіях, зовсім відрізаних від зв'язку, а через високий рівень загрози відновити його складно. Рідні та родичі можуть не знати днями й тижнями, де їх рідні. Тож сьогодні розберемо, що робити, куди звертатись та які права мають родичі військовослужбовців. Залишайтесь зі мною. Як мають повідомляти родичів про те, що військовослужбовець зник безвісти чи потрапив у полон? Процедура повідомлення є подібною в різних військових формуваннях. Для прикладу, у З С У командир військової частини зобов'язаний у день зникнення безвісти, захоплення у полон військовослужбовця особисто повідомити керівнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П за місцем проживання сім'ї, дату і причину зникнення безвісти, захоплення в полон військовослужбовця. Керівник Т Ц К та С П зобов'язаний протягом семи днів після отримання інформації передати членам сім'ї офіційне сповіщення. Представники Т Ц К та С П зобов'язані також не пізніше п'яти днів після отримання інформації повідомляти членів сімей про визволення з полону військовослужбовців або місце перебування зниклих безвісти. Будь-яка особа має право знати про долю своїх родичів, які зникли безвісти за особливих обставин, що включає отримання достовірних відомостей про їх місце перебування, обставини загибелі, смерті, місце поховання, якщо воно відоме. Родичі військовослужбовців зі свого боку у разі втрати зв'язку з військовослужбовцем мають звертатися за інформацією до Т Ц К та С П за місцем свого постійного проживання або за місцем призову військовослужбовця на службу. Т Ц К та С П – Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, структура органів місцевого військового управління України, яка вдосконаленням порядку комплектування військ, особовим складом та організація оборонно-мобілізаційної роботи, забезпечення та впровадження нової ефективної системи, обслуговування та надання сервісних послуг соціального захисту як військовослужбовців, так і членів їх родин, резервістів, ветеранів війни та пенсіонерів Збройних сил та інших військових формувань України. Якщо в центрі немає відомостей про місце перебування військовослужбовця, керівник зобов'язаний направити запит безпосередньо до військової частини за місцем служби військовослужбовця або до відповідного кадрового органу, у якому ведеться облік особового складу.
При подачі заяви важливим є така інформація. Членам сім'ї, родини потрібно чітко знати прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, контактні дані військовозобов'язаного, посаду та звання, спеціальне звання, номер військового квитка чи жетону, номер частини та батальйону, де служить військовозобов'язаний, також в якому саме населеному пункті він несе службу, і мати контакти військової частини, де його відділення базується. Мати телефони інших військових цього підрозділу, яким можна намагатися зателефонувати, знати особливі прикмети, які має людина, шрами, татуювання, родимки та останнє відоме місце перебування. Визначимо, хто за законодавством вважається членами сім'ї військовослужбовця, які мають право отримувати інформацію про розшук. Визначимо, хто за законодавством вважається членами сім'ї військовослужбовця, які мають право отримувати інформацію про розшук. Визначення поняття закріплене в Законі України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та доповнене в квітні дві тисячі двадцять другого року. Чоловік, дружина, батько, мати, вітчим, мачуха, син, дочка, пасинок, падчерка, рідний брат, рідна сестра, дід, баба, прадід, прабаба, внук, внучка, правнук, правнучка, усиновлювач чи усиновлений, опікун чи піклувальник, особа, яка перебуває під опікою або піклуванням, а також особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права та обов'язки, у тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. Законодавство України містить для членів сімей зниклих безвісти і полонених військовослужбовців низку прав та гарантій, які надаються після отримання підтверджуючих документів. У Законі України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей передбачені також інші пільги. Перше. Члени сімей зниклих безвісти і полонених військовослужбовців забезпечуються путівками до санаторно-курортних закладів з оплатою п'ятдесят відсотків вартості. Членам сімей військовослужбовців, які пропали безвісти під час проходження військової служби, надається п'ятдесятивідсоткова знижка плати за користування житлом, квартирної плати та плати за комунальні послуги, а саме водопостачання, газ, електрична теплова енергія та інші послуги. У жилих будинках усіх форм власності в межах установлених норм. Батьки військовослужбовців, які пропали безвісти під час проходження військової служби, мають право на безоплатний проїзд усіма видами міського транспорту загального користування, крім таксі, у межах району за місцем проживання, залізничного та водного транспорту приміського сполучення та автобусами приміських маршрутів за наявності посвідчення встановленого зразка. Вони мають право на п'ятдесятивідсоткову знижку при користуванні міжміськими залізничними, повітряним, водним та автомобільним транспортом. Члени сімей мають право на земельну ділянку та допомогу від органів місцевого самоврядування в будівництві, якщо виявили бажання побудувати приватні жилі будинки. Родичі зниклих безвісти мають право на безоплатне одержання в приватну власність жилого приміщення, яке вони займають у будинках Державного житлового фонду, та позачергове право на поліпшення житлових умов у разі потреби.
У клієнта виникла проблема, пов'язана з тим, що Т Ц К та С П видав довідку про смерть батька і через тиждень видав довідку про визнання батька безвісти зниклим. Клієнт звернувся до Центру правової допомоги за допомогою встановити справедливість щодо фактичних обставин втрати батька. Центр правової допомоги підготувало відповідний адвокатський запит до Т Ц К та С П та заяви до Генштабу Збройних сил України, Міністерства оборони та Військової служби правопорядку. За результатами проведених перевірок та вжитих заходів клієнту Т Ц К та С П видали акт про настання смерті. Внаслідок цього клієнт має можливість отримати відповідні грошові допомоги та статус. Давайте ще розглянемо, коли після всього видають довідку про смерть родича. Особам відповідно до пункту четвертого Постанови Кабінету Міністрів України номер триста два видаються посвідчення з написом «Посвідчення члена сім'ї загиблого, дітям загиблих осіб, зазначених у пункті першому статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, до досягнення ними шістнадцятирічного віку». Передбачені законодавством пільги надаються на підставі довідки, що видається матері або іншому повнолітньому члену сім'ї загиблої особи або опікуну за місцем реєстрації дитини. Посвідчення члена сім'ї загиблого видаються органами місцевого соціального захисту населення за місцем реєстрації громадянина. У разі загибелі, смерті військовослужбовця члени його сім'ї мають право на одноразову грошову допомогу. Сім'я кожного військового, який загинув, захищаючи батьківщину під час повномасштабної війни, має право отримати компенсацію одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Право на отримання п'ятнадцяти мільйонів гривень одноразової грошової допомоги родинам загиблих військових, які боролися проти окупантів, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, забезпечує постанова Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Компенсацію у п'ятнадцять мільйонів гривень можна отримати за сім кроків. Крок перший. Про загибель військового членів його сім'ї сповіщають військкомат або військова частина. Звернутися до командира військової частини з проханням надати витяг з наказу про виключення загиблого зі списку особового складу військової частини, документ, що свідчить про причини та обставини загибелі військового, витяг з особової справи про склад сім'ї військовослужбовця. Звернутися до Т Ц К та С П і написати заяву про виплату одноразової грошової допомоги, додаючи отримані документи. Крім уже зазначених витягів та свідоцтв, необхідно додати наступне: копію свідоцтва про смерть військового, копію лікарського свідоцтва про смерть, копію сторінок паспорта отримувача одноразової грошової допомоги з даними про прізвище, ім'я та по батькові і місце реєстрації, копію свідоцтва про народження загиблого для виплати допомоги батькам, Копію свідоцтва про шлюб для виплати дружині, копію свідоцтва про народження дітей для виплати дітям, копію рішення суду або нотаріально посвідченого правочину, що підтверджуватиме факт перебування заявника на утриманні загиблого, надають особи, які не були членами сім'ї загиблого, але перебували на його утриманні. Спеціальна комісія з розгляду питань має протягом тридцяти днів ухвалити рішення про призначення компенсації або про відмову у виплаті. У разі схвального рішення документи, розглянуті комісією, має затвердити міністр оборони України. Лише після цього кошти для виплати компенсації у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень перерахують на рахунок командування сухопутних військ Збройних сил України, а вже звідти на рахунок членів сім'ї загиблого через обласні Т Ц К та С П. Якщо членам сім'ї загиблого відмовили виплачувати компенсацію у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень, то це рішення можна оскаржити у суді. У питаннях компенсації та гарантій для родичів військовослужбовців дуже сильно грає роль правильно і своєчасно підготувати документи, а процедура отримання грошової допомоги може розтягнутися на кілька місяців. Якщо у вас є ще питання, як це правильно зробити, пишіть або записуйтесь на консультацію Центру правової допомоги. І з вами був юрист Центру правової допомоги Анастасія Павлівна. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео!